Всім доброго дня! Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону 067 723 12 26. На цьому ж номері і Viber. В коментарі заходжу рідко, так що пишіть або в Viber, або телефонуйте так напряму по телефону. Розпочнемо сьогодні з такої плити. Я такої ще не бачив. У когось на горі ще лежала. 26 кілограм. Ну, вважається 1,5 товщина. Ото і параметри такі. Нова. Абсолютно нова. В паутині ще. 1500 гривень. Каністра 200, троса по 30 гривень метр. Ці набор вже був. Колосники такі. На буржуйку верхушки. 300 пара дверки. Ну, кого зацікавить, то пишіть. Бур 300 гривень. Такий карданчик 300 гривень. Цепок такий, як з мотоцикла Іж. Там їх два куска по 2 метри. То пишіть, я зважу і скажу. 200 гривень такий ящик, і це може хто реставрацією старих машин займається. 300 гривень кран такий. О, така річ. 200, ой, 100 гривень за дві штуки. Це якщо впаде щось кудись, то можна витягнути, куди не долізеш. Вал 245. 1000 гривень. Все є на ньому, навіть з болтами. Винти такі по 300 гривень на лещата, може кому. Отакий пресик є. Чикс. Може хто займається там, ну будь-куди. Ципки на бензопили там хтось збирає чи ще куди завгодно, 300 гривень. 700 гривень балон вже був заправлений вуглекислотою. Ця річ 500. 100, 200, 300 гривень ключі такі. 300 гривень лопата розкладна, по 500 балони. Кислород, газ. Такі. Ото по 100 гривень там вила, що бачите, кірки, лопати, кувалди 100, 200, 300. Ну, по 300.
Лампа така 200 гривень на станок може. По 300 гривень ключі та прижим такий здоровий. 500 гривень ото та річ. Кабанов шмалить. 1500 цапфи, 1000 гривень балка. 500 гривень распределитель, ножниці. 500 гривень такі. Може, ножі кому. 300 гривень прицепне, 100 гривень пилка. Отакі ножі появились. Ото розміри 9 на 40. По 300 гривень, їх 3 штуки. Лещата такі 23 кг було. Ну, зараз більше буде, бо там гайка зламалась. Ось винт з гайкою. 1300 гривень. Тут все з ними є. Оця, як, язик оцей от, одломаний, воно трохи болтається. Там полуавтоматом приварили, і все буде добре. Воно все вариться. Колеса отакі 500 гривень за 3. Отакі 200 гривень пара. Отакі лещата здорові. Добавив ще дві губки. 1800 гривень, 125. Ото такі. Донкрати по 500, п'ятитонні, оцей 300 винтовий. Отакі вали появились. Шківи В, мабуть. Нормально все. Шків цей на 32, 19 кіло. 1200 гривень такий вал буде коштувати. Такий 1000 гривень. Оце шків такий він чи наборний під любий ремінь. Я так думаю. Немає кришки одної. 1000 гривень. Зато є амортизатори такі резинові під нього. Барабан такий 500 гривень. Поперечина 2000 нова. 300 гривень такий гачок нормальний. Той 700 гривень. Забув як. Труба нова до ЗІЛа 1000 гривень. Підемо далі, я так буду показувати, бо ефірного времени не хватить. По 200 гривень гачки, блочки там такі. Ото.
Кардан, мабуть, КрАЗ 800 гривень. Нормальний. Крестовини все. Цей може іфа, я не знаю, що. Крестовини також нормальні. 400. Може отаке кому до отоплення. Отвал 500 гривень. Цей 800, трохи підігнутий. Полуося ЗІЛ і Т-150 по 1000 гривень. Колеса вже були по 500. О, такі появились, як їх там забув, як вони називаються. По 300 гривень нові вони. Диски такі. Отакі колеса, я не знаю, що воно. Воно желізне. Чи з сіялки якої-то. 200 гривень. Схоже, як нове. Сошнячки. О. Такий бур 300 гривень. Різьба нормальна. Диск 200 гривень до мотороллера. Не погнутий нічого. 300 гривень до УАЗика. Цей пресик вже був який-то 1000 гривень. Якщо що, предлагайте свою ціну. 2000 фаркоп до Волині. Редуктор такий. 1000 гривень. Нормальний. Може хто щось майструє. Так що 26, 25 кілограм лебідка така. 1500 гривень. Нормально, там переключається он. Отакі кардани. Під шліцеву за пару 1200 гривень. Тут квадрат. Ланцюг може кому такий. Отакі ланцюги є 13 метрів. Тут 300 гривень це. Хтось заказував у мене колеса. Отакі. Не пам'ятаю. Це як його? Ну, піднімати, погрузчик такий. Типа як львовський, ну тільки іномарка яка-то. В кожному колесі по 18 кг.
І оська є, воно в зборі все. 2000 гривень. Ну, воно 45 кіло важить. Так що такий погрузчик. Оце з нього такий циліндр довгий. Дуже в гарному стані. Метр 70, шток 55. Выход штоку 1300. Товщина труби 73. В зборі він з болтами, з усім. Один вход-выход. Тут отой ланцюг прикручувався. І тут він ходив. Тут шланга була. 4000 гривень. Такий циліндр буде коштувати. Компресор ЗІЛ добрий, 1000 гривень. Диски такі ромашки. Ці нові по 400, тут їх є кількість. Цей один за 300. Ото розміри. Отакі ще є. 450, той трохи хуже, 350. Ну, як то так. Отакий насос є. 50 кг важить. Ну, він нелегко крутиться, я вам скажу. Ото параметри, як, ну, він так називається. Може, кому потрібно, пишіть. Я дивився, він там дорогий. Патрон такий. Він новий. Солідол засох на 4 кулачки. 4000 гривень. Така дробилка, млинок 800 гривень. Бабка, не знаю, з якого станка, 5000 гривень. Тут все читається. Погано видно. В общем, кому потрібно, то я покажу отдельно. Отакі головки на 200, ця на 160. Ця нова. Я сам її мив. Солідол ще є.
Оце чи Ельборова, чи може алмазна яка-то бриліантова. Одного бриліанта нема. На кольцо хтось виколупав. 4000 за дві штуки. Одна така, я дивився, там 7 з чим-то стоїть. Це не Р675, це Победит. Знак качества ще. Ну, совдеп. Ящики. Тракторні там всякі. По 200 гривень. Прес такий 500, той 700. А це вже було 200 гривень фара така на задній вид. Може кому. Ну, це вже було. Такий центр товстий. 300 гривень. Ці патрони такі 130 і 160. Ну, тут хтось приварив собі вуха. Але він добре крутиться. Кулачки, правда, ошатані. 1500 за пару. 500 гривень такий цей мікрометр. Так, що тут? Ну, такий мотор. 0,75 кВт. Ну, тут шківок трохи побитий. Це добрий на станочки, на сверлільні. 1000 гривень такий. Шківок пластмасовий. Ну тут, в принципі, поміняти і все. Отаких як два редуктора. Такі. Щось. Маркування. 1500 гривень це конструкція така. Отакий 1500. Вже я показував, я не вспіваю розробити оце. Це чи муку мало, чи ще щось. Не знаю. 2000 такий редуктор. Отакий також буде 2000. Отакий 3. Важкий. Шківки може кому. Ну, на цьому все. Запитуйте у вайбері, телефонуйте. Далі буде.